В Ужгородському міськрайонному суді продовжують розглядати справу щодо вбивства молодого мукачівця Сергія Спачинського. Нагадаємо, подія трапилася у дев'ятнадцятому році на одній із А З С у Мукачеві. Цього разу в стінах суду мали допитати обвинувачених. Проте на початку судового засідання адвокат обвинуваченого подав клопотання щодо намірів підписання угоди про визнання винуватості.
У сторони захисту буде клопотання про відкладення судового розгляду на інший термін у зв'язку з тим, що е, стороною захисту відшкодовано шкоду, е, завдану кримінальним правопорушенням, і е, нам необхіден час е, для е, підготовки проекту угоди про визнання винуватості.
Адвокат Віктор Марина, який також захищає обвинувачених, підтримав клопотання Богдана Біловара. Погодились із такою заявою і всі інші учасники судового процесу.
Кваліфікація е, за умови е, згоди потерпілих дозволяє укласти в цьому провадженні угоду. Будемо вивчати умови, проект. Я думаю, час потрібен для підготовки.
Суд задовольнив клопотання адвоката і прийняв рішення про оголошення перерви. Наступне засідання відбудеться дев'ятого жовтня о п'ятнадцятій годині.